Миром Господу помолімся.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, що кожен з нас мав досвід і, певно, не раз в своєму житті, коли приїжджав до якогось нового міста, все йому здавалося чуже, незнайоме, невідомо куди піти, з чого почати. Але одночасно кожен з нас мав і інший досвід, коли також приїжджав до чужого міста, все чуже, незнайоме, але в тому місці була хоч би одна особа, яка на нас чекала, і тоді цілковито по-інакшому ставала ситуація. Цілковито по-інакшому ми чули в цьому місті. Це місто для нас ставало одразу рідне, ми втрачали якісь пережиття, чи страх, чи непевність. І те саме, коли ми говоримо про молитву. Ми маємо завжди пам'ятати, що в молитві є хтось, хто на нас завжди чекає. Бог завжди на нас чекає молитви. Завжди і повсякчас. Чи ми є готові для молитви, чи ми не готові для молитви? Чи це буде дуже рано, чи дуже пізно? Чи ми відчуваємо цього Бога з своєї сторони? А може ми не відчувати, мати якусь трудність життєву, але Бог чекає. Якщо б в нас була повсякчас ця свідомість, що Бог є той, який завжди чекає, незважаючи на то, які ми є, нас цілковито змінила бися наша постава до молитви. Ми були б завжди певні, що є хтось на нас чекає. Так як в людському житті. Навіть коли ми йдемо до когось в гості, коли ми знаємо, що ця людина нас чекає, ми комусь потрібні, хтось вірить в нас, перспектива наша цілковито змінюється. Так само є, так само є з молитвою. Бо ж в притчі про блудного сина показується, що е, батько вибіг на дорогу, лиш побачив сина. Він виглядав цього сина заздалегідь. І так само Бог завжди виглядає на нас, чекає на нас. Завжди. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік. Бог завжди чекає на нас. Завжди і повсякчас. Тому час від часу собі маємо також задуматись над тим, що є хтось, що на мене завжди чекає. Що хтось, для кого я завжди потрібний, що хтось, для кого я завжди важливий, і хтось, який завжди буде на мене чекати. Свідомий я цього чи не свідомий, переживаю я це чи не переживаю, усвідомлюю Божу присутність чи не усвідомлюю, але Бог на кожного з нас чекає завжди і повсякчас в молитві.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся. Обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'яностий.
Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм Він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що він виявив свою любов до мене. Я його врятую, я вивищу його, бо він знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я його визволю і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.